Добрий день! Сьогодні поговоримо про інформаційно-комунікаційні технології у роботі з дошкільниками. За допомогою інформаційно-комунікаційних технологій ми формуємо у дітей здатність орієнтуватися в інформаційних потоках навколишнього світу, даємо можливість опановувати практичні засоби роботи з інформацією на рівні вікових можливостей, також формуємо вміння обмінюватися інформацією за допомогою сучасних технічних засобів, що сприяє досягненню успіху будь-якій діяльності в сучасному інформаційному суспільстві. Під час дистанційного навчання дуже важливо грамотно вводити інформаційно-комунікаційні технології в роботу з дошкільниками. Дуже важливо, щоб комп'ютер був засобом розвитку у дітей творчого мислення та реалістичного сприймання світу. Якщо ми звернемося до статистики, то за даними ЮНЕСКО, коли людина слухає, вона запам'ятовує лише 20% мовної інформації, а коли дивиться, то 30% видимої інформації, а коли вона і бачить, і слухає, то більше 50%. Під час комп'ютерних занять у дітей поліпшується пам'ять, увага, а діти раннього віку мають мимовільну увагу, тобто вони ще не можуть усвідомлено намагатися запам'ятати той чи інший матеріал. І дитина лише мимоволі звертає увагу на навчальний матеріал, якщо він є яскравим та цікавим. В цьому випадку здійснюються різні канали сприйняття, що дозволяє закласти інформацію не лише у фактографічному, але і в асоціативному виді пам'яті дітей. Подача матеріалу у вигляді мультимедійної презентації скорочує час навчання і вивільняє ресурси здоров'я дітей. Полегшення процесу сприймання, запам'ятовування інформації за допомогою яскравих образів – це основа будь-якої сучасної презентації. Більше того, презентація дає педагогу змогу самостійно скомпонувати навчальний матеріал з огляду на особливості конкретної дитини, теми заняття. Найсприятливіша технологія роботи з мультфільмами передбачає формування у дітей таких умінь: організовано, усвідомлено сприймати інформацію, спостерігати, класифікувати, обирати, також аналізувати і резюмувати отриману інформацію, а також усно висловлювати думки щодо побаченого.
Вони дають змогу дошкільникам не лише зрозуміти новий навчальний матеріал, а й узагальнити отримані знання, а ще активізують пізнавальний інтерес до нової теми. Мультимедійна презентація – це набір кольорових слайдів, оформлених засобами інформаційних технологій та призначених для розкриття певної теми. Можна взяти відеофрагмент із уже відомого дітям мультфільму, перегляд якого відбувався під час вільної діяльності, а також сюжет відеофрагмента, який відповідає віковим особливостям дітей. Важливо динамізм мультфільму, гострота, експресивний розвиток сюжету, захопливі для дитини події, яскравість, оригінальність, тому що вони легше запам'ятовуються, а також зв'язок фільму з реальною життєвою ситуацією дитини, її відносинами з довкіллям, щоб у дитини виникло бажання наслідувати позитивного героя, зокрема його благородство та успішність. Існує низка медіадидактичних положень, які є підґрунтям для створення освітніх відеофрагментів для дітей. Зокрема, це відеофрагмент із мультфільму має певну виховну і естетичну цінність. Основою відеофрагменту, призначеного для розвитку навичок зв'язного мовлення, є комунікативна ситуація. Критеріями добору мультфільмів з точки зору їх придатності для використання як засобу навчання мови, розвитку мовлення визначено такі: це емоційна та мовленева насиченість сюжету мультфільмів, відповідність структури текстів мультфільму можливостям дитячого сприймання розуміння, співвіднесеність їх із дитячим досвідом і пережитими подіями. Зараз ви бачите інформацію стосовно навчання комп'ютерної грамотності дітей старшого дошкільного віку та наведено цікаві методичні матеріали, які можна знайти на таких веб-сайтах. Ознайомтеся, будь ласка, та застосовуйте, вони вам знадобляться в подальшому дистанційному навчанні з дітьми. Не спішіть сварити комп'ютерні ігри, адже вони створені так, що дитина може собі уявити окреме поняття або конкретну ситуацію, а також одержати узагальнене поняття про всі схожі предмети або ситуації. У такий спосіб у дитини розвиваються такі важливі операції мислення, як узагальнення та класифікація. Комп'ютерні ігри в жодному разі не замінюють звичайних ігор і занять, а доповнюють їх, входять до структури занять, збагачуючи педагогічний процес новими можливостями. Особливо зараз, коли ми працюємо дистанційно, в асинхронному чи в синхронному форматі, вони нам стають дуже в нагоді.
Для дітей дошкільного віку існує чимало навчальних комп'ютерних програм для навчання читання, рахування, математичного мислення та для загального розвитку дітей. Зверніть, будь ласка, увагу на представлені зараз всі навчальні програми. Можете їх теж використовувати в роботі. Спілкування з комп'ютером викликає в дітей жвавий інтерес, спочатку як ігрова діяльність, потім як і навчальна. Цей інтерес лежить в основі формування таких важливих структур, як пізнавальна мотивація, довільні пам'ять та увага, адже саме ці якості забезпечують психологічну готовність дитини до навчання в школі. Гра є однією з форм практичного мислення дітей, і тому використання комп'ютерних ігор в освітній діяльності є природним для дитини. Як і руки, очі також широко представлені в корі головного мозку. Чим уважніше ми вдивляємося в те, над чим працюємо, тим ефективнішим буде процес запам'ятовування. Ось чому так важливо формувати моторну координацію, координацію спільної діяльності зорового і моторного аналізаторів. Комп'ютерні ігри вчать дітей переборювати труднощі, контролювати виконання дій, оцінювати результати. Завдяки комп'ютеру стає ефективним навчання цілеспрямованості, плануванню, контролю, оцінки результатів самостійної діяльності дитини через сполучення ігрових і неігрових моментів. Впровадження нових інноваційних та інформаційних засобів і методів навчання забезпечить подальше удосконалення освітнього процесу, зробить освіту ефективною та доступною. Готувати дітей до цього необхідно з дошкільного віку. Для створення цікавих занять в дистанційному навчанні пропоную використовувати додатки InShot, YouCat. Хто ще з цими не знайомий, будь ласка, познайомтеся та використовуйте. Viva Video, теж цікавий додаток. Pinterest і KineMaster, де можна знайти картинки цікаві для заняття. Також можна використовувати TunyTool. Будь ласка, користуйтеся. Дякую за увагу та до нових зустрічей!